Я думаю, що в останні з нас захоплююче оповідання полягає в тому, що це новий вид апокаліпсису, і ця історія нашого примусу домінувати. Наприкінці третього епізоду ми побачили, як Джоел і Еллі виїжджали на машині Біла, і вперше ви відчуваєте, що вони були командою. І ця тема переходить у четвертий епізод. Є непросте перемир'я, але це обов'язково щось більше, ніж, як він каже, вантаж.
Джоел, ти знаєш, що діарея є спадковою?
Що?
Так. Вона біжить у твоїх джинсах. Джоел таємно любить гумор Еллі, і її жарти, і її каламбури. Він робить вигляд, що ні, але він любить. Я думаю, це означає багато для Еллі, що він справді вважає це смішним. Я не думаю, що вона колись хвилюється про те, щоб це його дратувало.
Не соромся почекати у вантажівці. Ми вирішили трохи відійти від гри. У грі вони пробилися до Пітсбурга, отже, розглядаючи можливі місця, ми приземлилися в Канзас-Сіті, тому що здавалося, що це добре підходить для того, що ми мали і де ми були, щоб знімати в Калгарі. У мене була ідея про те, які епізоди мені доведеться придумати досить рано. У четвертому епізоді були розбиті різні послідовності дій, і слава Богу, у мене була така надзвичайна команда, яка мені допомогла. Будь ласка, допоможіть! Пристебни ремінь безпеки.
Ми йому не допоможемо?
Ні. Це дуже веселий день, це просто машини, що розбиваються. Це знаєте, чому ми взялися в цей бізнес. Еллі стала свідком жорстокості Джоела в кінці першого епізоду, і це момент, коли їх атакують, Еллі доводиться довіряти Джоелу. Бачиш отвір? Коли я кажу йди, ти повзеш до стіни, протиснешся крізь неї і не виходиш, доки я не скажу. Він цей захисник, він цей жорстокий чоловік, він подбає про неї, але дуже швидко вона стикається з тим, наскільки потворним є насильство. На нього нападає хтось інший, який збирається його вбити. І Еллі, яка знайшла пістолет, виходить і рятує Джоела актом насильства. І Еллі стикається з жахом того, що вона зробила і на що вона здатна. У Джоела є можливість її втішити. Він цього не робить. І ви бачите, як швидко Еллі просто витирає ці сльози і вдає, що нічого не сталося, тому що вона така ж, як він. Це була ще одна річ, яку ми обговорювали на початку, як ми персоніфікуємо цю групу, тому що в грі вони були просто перешкодою, як ми надамо їм обличчя, і тут було б цікаво, якби вони були не просто перешкодою, а й почувалися людьми зі справжньою метою, справжньою мотивацією і людяністю.
Отже, з персонажем Кетлін ми бачимо, що вона безжалісний лідер, і вона явно користується повагою цієї групи, якій вдалося зруйнувати зону карантину.
Знайдіть, хто це зробив. Знайдіть кожного колабораціоніста та вбийте їх всіх.
У світі ігор грати Томі була однією з несподіваних радощів в моїй кар'єрі. Тож стати знову частиною цього світу і побачити, як він оживає у тривіальному вигляді, це справді захоплююче. Перрі та Кейтлін – вони нові персонажі. Кейтлін є лідером опору, і через військове минуле Перрі він готовий наслідувати її приклад.
Кетлін сувора жінка, вона дуже принципова жінка, але в неї точно є темна сторона.
Коли відбувається драматична зміна влади від репресивного режиму, який повалено революційною силою, історія повна прикладів, коли революційна сила є такою ж поганою, як і раніше, і тут у Мелані Лінскі ми маємо це втілення. Я люблю олюднювати лиходіїв. І багато в «Останні з нас» розповідає про людей, які повинні зробити вибір.
Джоел?
Чи будуть вони героями чи лиходіями, насправді залежить від вашої точки зору.